Як війна змінила твоє ставлення до людей?
На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
на армію там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на З С У. І люди настільки були бодрі, один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця, воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по-чесному, відчули дуже велику біль і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикро від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, оце насліддя Совєтського Союзу, оця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще й дуже часто їх ще, поняв, по голові за це хлопають. А, я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато, як більше. Зараз це перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладаємо, а, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди, наліво-направо, бо, як показав досвід, можна дати гроші, людина їх чи пробуха, чи в казино піде і так далі. Реально було таке дуже прикро. Бувало, машини давали на З С У, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад, хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є, на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. Все.